Вітаю, друзі! Це я, Вікторія, реабілітолог. Хочу спитати тих, хто дивився та робив те, про що йшла мова у попередньому відео. Отримали якийсь результат? А якщо робили, то не отримали, а що вийшло? Чому я про це питаю? Справа в тому, що відео, які я записую, це не просто корисна інформація, це міні-тренінг по поверненню до себе. Тому я і питаю вас про це. Тобто, використовуючи ту інформацію, яку ви отримали з моїх відео, ви робите крок на шляху до себе, щоб краще розуміти себе, краще розуміти підказки тіла вашого і навчитися це використовувати. Так от, це не просто зменшення напруги, хоча це головна тема моїх попередніх відео і наступних також. Коли нервова система працює нормально, ми сприймаємо не тільки адекватно те, що відбувається навкруги, але й нам і легше знаходити рішення в тих чи інших проблемних ситуаціях. Ну що ж, перейдемо до нової теми. Як ми отримуємо інформацію із навколишньої середи? Ми щось бачимо, чуємо, у нас є смак, ми відчуваємо якісь запахи, наше тіло якось реагує, холодно, жарко. І в нас є така здібність, як аналіз. Тобто ми можемо проаналізувати, що з нами відбувається, і завдяки цьому пошукати ті рішення, які нам найбільш підходять. Зверх можливості поки чіпати не будемо, це не наша тема. <coughs> Та що ж таке сьогодні? Так от наші очі. Що ми завдяки їм бачимо і як після цього реагує наша нервова система. Це і є тема нашої наступної зустрічі у п'ятницю. Те, що я хочу вам запропонувати. А от як можна за допомогою руху очей стабілізувати наш стан, вийти з проблемної ситуації та знайти рішення, як нам жити далі, у цьому і допоможуть нам очі. Тому я планую розказати та показати вам прості вправи, які покажуть нам, нам, вам можливості нашого тіла, наших очей, скільки ми маємо здібностей і як ми можемо це використовувати. Тож запрошую вас у наступну п'ятницю, дванадцятого липня, о чотирнадцятій годині за Києвом, де ми поговоримо з вами, як рух очей допомагає змінювати наше життя. Не просто змінювати, а покращувати так, щоб нам було комфортно жити. Ну, дуже б хотілося, звичайно, щоб в цей час був, було світло. Тож до зустрічі у п'ятницю.